Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій і тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий років.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимели дотла? Як навіть варево виймали з печі і забирали просто з горщиків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних старіків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села, знелюдніли в Україні, російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це сумлінні, імперський молох світ нам затуляв? Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
У дві тисячі двадцять четвертому День пам'яті жертв Голодомору припадає на двадцять третє листопада.
Мамо, вставайте, в хаті не холодно, в чоботи діда ноги не втисну, набряки. Вцілила в голуба, юшки зварила миску. Мамо, рідненька, я обіцяю вам, що не попрошу пити і їсти. Діти ще сплять, на них вже лиця нема. Тато пішов до міста. Наше село, казали, оточене, і кулемет стріляє за гаєм. Я не була там, бігали хлопчики, тата у нас немає. Вчора тут зайди були під хатою, ласо дивилися довго на Лесю. Я пригрозила, вирву всі патли їм. Мамо, мені лише десять. Сплять до обіда покотом, добре вам, дишуть чи ні, я не помічаю. Мамо, вставайте, піч вже розтоплена, я заварила вам чаю. Бабця з дідусем спухли і плакали, ляду підняли, щезли у льосі. Вже говорили пошепки знаками, так і лежать там досі. Мамо, вставайте, страшно так, Господи. Настя з Андрійком і Леся затихли. Їсти чомусь уже більше не просите. В хату вселилося лихо. Що ж ви спите? Дівчатко печалилось. Сморід солодкий повний провулок. Бджіл не діждались, вишні стрічали ос. Бджіл і людей не було.
Замість казок, здається, що вчора ми слухали бабцю в пізню годину і поклялися вернутися з бджолами в мертве гніздо родинне. Пам'ять бабусі серце ужалила крові смаком солоно-залізним. Чую ночами тихе і жалібне: "Мамо, я хочу їсти".
Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. Закликаємо усіх згадати в загальнонаціональній хвилині мовчання двадцять третього листопада о шістнадцятій нуль нуль про мільйони людських життів, які Україна втратила через Голодомор і масові штучні голоди. Відвідайте у цей день місця пам'яті жертв Голодомору в своєму населеному пункті. Просимо також із настанням темряви запалити свічки пам'яті на підвіконнях, власних домівках, офісах, де б ви не були. Адже кожен вогник у вікні – це вияв нашої скорботи, пам'яті і віри в майбутнє.
Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які зі страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле в вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва, ллється, плаче свічка, як жива душа. Чорні.